Півторацький. І вкидання за бокової. Аут, і м'яч в воротах! один нуль. Рутакорець забиває. Зараз дальній постріл. Ну, Півторацький. І вкидання. Не відзначав якісь проблеми зі складом, принаймні, е, фактично майже весь склад є. Зараз можна грати. Вихід Сидоров. один один. Ну що, цікаво, зараз почали команди. Сидоров відразу зрівнює рахунок. один один. Станіслав Сидоров, Хелсгруп зрівнює. Не відзначав якісь проблеми зі складом, принаймні, е, фактично майже весь склад є. Зараз можна грати. Штрафний. Воробей біля м'яча. Воробей, подача. Удар ще один головою від Скепського повз ворота. Сидорова, Сидоров далі. Туди Примачук. Примачук фолить в атаці. Андрій Примачук сфолив. На Рибака. Не проходить, Атаманенко не влучає по м'ячу Пластун. Пластун скидає Гаврилюку. Гаврилюк! Роздобудько! Зараз в ближньому куту Денис Роздобудько рятує свою команду. І це подача. Роздобудько на виході. Царельчук вибиває. Підбирання за Рутаку. Кидання Красіков. Красіков набирає швидкість. Красіков тікає від захисника. Красіков вирізає партнеру. два один. Станіслав Сидоров виводить Хелсгруп вперед. Ну і зараз все робить Леонід Красіков. Просто майстер, просто красень на лівому фланзі. І Хелсгруп попереду. Кидання Красіков. Красіков набирає швидкість. Красіков тікає від захисника.
Рибак та Чернишов, бачимо, відкривається. Подача. Удар з Кепського. Роздобудько забирає в руки. І миттєво. Ми... Гаврилюк. Ліворуч. Момент лівим флангом атака. Роздобудько помиляється. два два. два два. Сергій Півторацький зрівнює рахунок. Ну що, весело у нас. п'ятнадцять. Гаврилюк. Ліворуч. Отже, удар Ставничого! М'яч сітці! Ну, неймовірно, три два стає рахунок. А у нас лише сімнадцята хвилина. І зараз просто майстер Олег Ставничий. Воробей, подача. Вибиває Касіч. Боротьба, удар з льоту, повз ворота. Положення поза грою в цьому епізоді. Ставничий. Помиляється, перехоплення, Полторацький. Удар низом. Як же зараз небезпечно було. Ставничий, подача, небезпечно. Відбивається Рутакорець. Місюра. Місюра на партнера. Пробиває Воронков невдало. Потрібно повертатись. Тут боротьба. Примачук проти захисника Рутакорця. Перехоплення господарів. <clears throat> Воробей. Вперед на партнера. Полторацький. Полторацький йде сам, пробиває. три три. три три Сергій Полторацький. Ну і зараз красень гол від Полторацького. Роздобудько не рятує в цьому епізоді. Полторацький. Тут боротьба. Примачук проти захисника Рутакорця. Перехоплення господарів. <clears throat> Воробей. Вперед на партнера. Полторацький. Полтора.
І зараз Роздобудько отримує жовту картку. Отже, момент Скепський. Роздобудько забирає в руки і переводить м'яч на кутовий. Включає Сидорова. Чернишов просто вперед. Гаврилюк. Потрібно вибивати. Місюра вибиває. Гаврилюк. Поперечина! Ну зараз Ярослав Гаврилюк. Роздобудько. Вибиває вперед. Тут Примачук. Красіков. Скидає на Свастьона. Примачук карному майданчику. Примачук! Ближній кут не забиває. Момент. Відбивається Хелсгруп. Скепський діагональ вперед. На Полторацького. Полторацький в карному майданчику. І Роздобудько забирає в руки. Подача. Небезпечно! І м'яч в воротах. М'яч в воротах. Зараз Воробей на Пластуна. І той зрізає на ближній стійки. чотири три. Рутакорець попереду. Подача. Спроби. Помиляється при вибиванні. Скепський відразу міг карати. І на цьому арбітр тайм перший завершив. Удар. І м'яч в воротах. п'ять три. Рутакорець забиває п'ятий гол.
Удар. Вибиває вперед, ще й вибиває точно на Рибака. Рибак на Скепського. Контратака Рутакорця. Скепський пробиває Роздобудько перед собою. Відбиває Рибак. На Гаврилюка забирає Роздобудько. Бакаляна не вистачає Као. В атаці Хелсгруп. Сидоров. Забиває Сидоров, але піднімає. Вперед Рибак. Рибак. Рибак ходить в карний майданчик. Ну не можна давати стільки волі в атаці Рибаку. Воробей на Рибака. Донець вперед. Рибак в офсайді. Ну, жовту картку Рибак отримує. Рутакорець і відповідь тепер господарів. Воробей ліворуч на Рибака. Рибак один один. Проти Джерепи. Чекає підключення, грає на Полторацького. Полторацький на Гаврилюка. Той пробиває, Роздобудько рятує. Грає ліворуч. Красіков на фланзі. Проходить опонента. Красіков. Красіков пробиває. Сидоренко рятує. Момент можна забивати! І не забиває зараз Ставничий. Неймовірна нагода у Хелсгруп. Як же зараз не забили в порожні ворота. Залишається з м'ячем. Подача небезпечно. Не забиває зараз Рутакорець. Атака ліворуч, Ставничий. Чернишов проти нього. Ставничий! Поперечина. Зараз Олег класно розібрався. Момент Полторацький і забиває шостий гол. Зараз Рутакорець. Сергій Полторацький оформлює хет-трик.
Будько. Передача вперед. Тут Буткевич проти момент. Гербут. Сидоренко вибиває просто м'яч. Залишає Вороб'ю, Воробей. Там Ставничий проти нього. <clears throat> Проходить передача на Гаврилюка. Положення поза грою. <clears throat> Ластіон. Невдало відборі. Тут Скепський. Ну і на цьому арбітр завершує цей поєдинок. шість три. Rutakorets перемагає команду Хелсгруп. Ну і дякуємо всім командам за цей ігровий вікенд. Дякуємо Збройним силам України. Мирної ночі. До зустрічі наступних.